Вітаю вас, шановні телеглядачі! Чи знаєте ви, чому і нині студенти всіх університетів Європи співають як латиною, так і в перекладах гімн студентів Гаудеамус? Українською мовою в перекладі Володимира Литвинова його початок звучить так: Доки в жилах кров боя, веселімось, друзі! Сплине молодість, як пісня, прийде старість ненависна, помремо у тузі. Гей, короткий плин життя. Пам'ятаємо всюди. Швидко прийде смерть з косою, забере усіх з собою ми ж бо смертні люди. Віват академія, слава професорам, слава лекторам, доцентам, бакалаврам і студентам над моря і гори. Гімн студентів ґаудиамус виник у 13-14 столітті в Гейдельберзькому або Паризькому університеті. Автор слів Ґау і досі залишається невідомим. Бо вірш пісню створювало кілька поколінь вагантів. Ваганти з латини означає мандрівні люди або старофранцузькою голярди це мандрівні ченці, школярі, студенти Західної Європи 12 13 століть, автори вільнодумної і життєлюбної лірики, що створювалася латиною. За часів середньовіччя у Європі розбудовувалися університети. Довкола них гуртувалися студенти, що любили життя, радість спілкування і свободу. Це знайшло відбиток у збірках їхніх віршів, які так і залишилися безіменними. Навчаючись у різних європейських містах, ваганти знали, що таке бідність і приниження, тому вони не прикрашали життя, а навпаки, розповідали про нього правдиво, до того ж весело. Прикрощем долі вони протиставляли вільне братство і свободу мислення. Ваганти, на відміну від простого люду, прекрасно знали твори античної класики і історії, що вивчалися тоді в усіх середньовічних університетах. Тривалий час пісню «Гаудеамус» студенти передавали із вуст вуста, тому вона має кілька варіантів. А записали гімн Гаудиамус уперше в 1776 році. Мелодію ще в 15 столітті фламандський композитор Окенгейм. Ось закінчення пісні Гаудеамус українською мовою хай дівчата всі живуть ніжні та красиві, хай живуть і молодиці, чорнобриві, білолиці, добрі, неліниві. Хай живе республіка і хто нею править! Слава матері, вітчизні і добродіям всім, звісно, за їх щедрість, слава! Смутку досить, киньте сум, розігніте спини. Хай усі ті поконають, що студентам не сприяють тим чи іншим чином. Освічені і розумні студенти середньовічної Європи стверджували, що людина має бути вільною у своїх думках, мріях і почуттях. Цю ідею поділяють студенти усієї Європи. Віват усім українським і європейським університетам, які чекають на розумних студентів. До побачення! Партнер рубрики, науково-методичний центр англійської мови та зарубіжної літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галектіоновича Короленка.